Доброго дня! Мене звати Чернега Софія. І цього року я вирішила балотуватись на посаду президента нашого ліцею. Адже як ніхто вірю, що кожен з нас заслуговує, щоб навчання та шкільне життя приносило нам радість, розвиток і нові можливості.
Я хочу, щоб школа була не лише місцем уроків, а й простором для творчості, ініціатив та дружби. У моїй програмі кілька важливих напрямків, які зроблять наш ліцей ще цікавішим, крутішим і дружнішим. Атмосфера у школі, прикрашання класів і коридорів, озеленення, конкурси на найзатишніший клас. Разом зробимо нашу школу комфортною і сучасною. Голос учнів. Скринька ідей та онлайн-форма для пропозицій. Кожен зможе висловитися, і жодна думка не залишиться без уваги. Освіта. Створення груп допомоги, де старшокласники зможуть підтримувати молодших у навчанні, проведення інтелектуальних ігор та дебатів.
Святкові дні, конкурси, вечори і дискотеки, аби в нас було більше приводів для позитивних емоцій та командного духу.
Спорт. Турніри з футболу, волейболу, настільного тенісу, квести і естафети – це шанс проявити силу, витривалість і командний дух і показати всім, які ми сильні.
Я відкрита, відповідальна та готова вислухати кожного. Разом з вами ми зробимо наш ліцей ще крутішим, класнішим та дружнішим. Розраховую на вашу підтримку. Голосуйте за Чернегу Софію. Разом ми сила, разом ми зробимо наш ліцей кращим.